Всім привіт, друзі! З вами Маша, і сьогодні ми будемо грати в Firefighter е, Barry Prison Run Escape. Е, давайте Easy. Це що, від першого лиця? Но нам все рівно. Ми просто хочемо це пройти, хоча ні, нам не все. Нарешті я це змогла зробити, і ми не, і ми будемо грати від третього лиця ззаду. Да, бо є від третього лиця спереду, це отак. Є тре... від третього лиця ззаду. Але правильно від третьої особи. А, я теж впала. Це що таке? Е, Як я, як я так умудряюсь? Ну, як, як усі ютубери. Ютубери завжди такі. Типу, е, гра не хоче, щоб у них вийшло чудове відео. Я дуже погана з цими штучками. А, я не дострибнула. Це що за приколи такі? А ми можемо? Да, ми можемо приближати екран, але ми не будемо. Ні. Краще це зробити за кадром. Друзі, нарешті я це пройшла, я так багато падала. Ви б просто чули, як я скаржилася. Текс. е, Текс. Хоча б на надія, хоча б, хоча б надія. Е, це що було? І як ти це називаєш? Знаєте, що я йому покажу просто? Самі, самі подумайте і напишіть в коментарі, що я йому показала. Текс. Ідемо сюди, ідемо сюди, ідемо сюди. Ух. Капець якийсь, це просто жесть. Знову цей амогус якийсь. Не розумію, що він там робить. Але. Опа! Ми перестрибнули. Ви би просто бачили, що поліцейська робить під нами, коли ми йдемо по трубам. Ви би просто це бачили. Не просто це би перевіряли, а просто бачили. Ой, ні, тут мені не везе. Я це зроблю за кадром. Все, нарешті. Нарешті ми пройшли. Оце так, оце так далеко. Слухайте, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!